Трусів?
Так.
Давай.
Ну а то як в трусах?
Все, первый пошел. А? Не знаю, мама, чесно.
Скакайте!
О!
О, я би теж там глибоко, я плавала. Та що я би тут плавала так?
Ходи, Вікторе, ходи. Ти йди.
Ні, ну що, тат нова Ава!
А?
Та дивіться сюди!
Що?
Тут морозить.
Та що? Та то капець.
О!
Таке відчуття, що капець.
Файно.
Не Петь?
Ми вже вилізли цього року.
А ти там не, не це? У- Уляна там фотографувала? А там не знаю.
А ну ще раз.
А ну Вверх?
Сто.
Ро, ну!
Ей, мужик!
Мужик?
То чого ти відвернувся? Вітька?
Та я ще не в воді навіть.
Ти що?
Йошкін твою мать.
Як відчуття, ні?
Тікай!
Залізь, бігом скочив і все.
Але з головою файно.
Зразу з голову.
Ну.
Та що ти?
Так!
Голову!
Дух!
Голову!
Головою!
Голову! Голову! Віть, а то не той ефект буде.
З головою ні. На своїм телефоні.
А тобі скинуть?
Як на телефоні ці скинеш?
А що там робити?
Але довго так бути трохи. Бо то може не сфотографувати. А ну, присідай. Але бажано не рухатися, треба завмерти, бо телефон твій не фотографує.
Та... А що? Та повністю! Ром! Повністю.
А ну дивись сюди.
О!
Ей!
Я, я кажу, хто не має в голові, той може голову мочити.
Та, та.
<laughs> Сфотографований. Іван прийшов знімати теж на відео.
Ой-ой.
Пірнати прямо, так?
Пофоткати?
То може зараз чекай.
Пірнати, каже.
То ще не холодно.
Ага, Мая.
Зараз без щеп.
Давай. Пірнай.
Старший вперед.
Та? Як сухий?
Та як дехто йде скоренько.
Чого?
Зараз холодно.
Йосип!
Ні, зараз холодно, а вийде, зараз тіло горить зразу.
Дай дофотографую телефон. Хто там такий пішов?
З чому ще? Трохи змерз.
Головою.
Злови.
Ужіть на перила, бо я
Руслан, Руслан, один кадр.
Зараз, зараз, зараз.
О! Що ти вже буду брати?
Каже, застромити.
Та що скажеш?
Під ожеледу?
Різко, три рази. Пов.
Поки ти почнеш хрестити, ні?
Вилазь, давай руку.
Вадим!
Три.
Чекай, чекай.
Ногу став.
Це ще не холодно.
А ну дивись сюди.
То ще не холодно.
На.
Що ти вже я? Не тепло? Не знаю.
Вадим, дивись сюди.
Перший раз. Ну.
Розмило. Ще раз. Подивись сюди.
Та витирайся, голову витри.
То не холодно.
Мене не знімає. О, ще.
А ти як єврей?
Як єврея.
Витирай, витирай скоренько.
Ой, бомбочка. Та я не...
Витирай, витирай, витирай.
Та нащо мені?
Та як так?
Я йду різко це.
Куди? Та витирайся ти, обувайся.
Шибка ззаду, шибка ззаду, Руслан.
Але це, помій ноги.
Шибка ззаду.
Та зараз я там
Помій. Там є, ага, біжи тако.
Там
Відомі люди. Зараз прямо будуть тріщити.
Іди, Руслан, додому, ходи вбирай.
Та, я вбрана. Та де туди йдеш? Зараз буду мокрити.
Що ти парасолю?
Юльки. Андрюха. Коля, а чого ти не йдеш з Андрієм?
Ну то що, Андрій?
Чуєш?
Он розібрався.
Андрій полегкий лишить.
Поле...
Передому вилазь, геть, вилазь, пер- передому.
Ні-ні, полегкі важій, далеко не йди.
А то вода маленька.
Малий? Давай. Важій полегкі.
Але по пояс буде більше буде, як по пояс.
Поле... Далеко не йди.
А то мала маленька.
Я відки знаю.
Вже в камері видно не буде, як далеко підеш.
Ще раз. О, скоренько, ще раз і ходи.
А ну, дай йому руку. Ра-ра.
О, поможи.
Дай руку.
Коля, я казала, ходи сюди.
Ногу став, ногу, ногу, на гору. Не бійся, став ногу, піднімай на гору. О.
Не годен виліз там він.
Годен, годен. Получи ноги.
Ей, де?
Він не виліз, ти не годно, він не годно розібрався.
Іванка, Іванка, на на голову кинь. Та він має.
То я ще, то я ще цього не, не йшов.
А, Все. Сполосни ногу.
А.
Давай мені.
Відійди, Андрій.
О! Ні, ні, не буду. О!
Чекай, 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 спокійно.
О!
Андрій не годен виліз, а ти шкіришся там.
О! Файно це, файно йде це. То що я що?
Ну, ти і Іван, двоє з Іваном.
Ні, ще Олег.
Іване!
Це були?
На Івана на трьох.
Знімай, знімай сандали!
Та ще Олег лишився.
На три. Івана, Івана на три. Ну йди, давай сюди.
Знімай сандали! А!
Давай.
Що давай?
Та розбирайся.
Де?
О, скоро, бо зараз перил не буде.
Тихо! Дивися, так далеко не став того жилета, бля!
Та тихо, мені вже страшно.
Не скажеш далеко в того жилета.
А є глибока вода?
Та давай розбираємо.
Почекай! Та лиши мене! Де?
Олег найприкольніший, так скачеш тут.
О!
То шар?
Та йди у шльомі. Алло, та впаде. Алло. А що ти не береш тут?
О! О!
А, до нас не йдеш? Купатися? Купатися? Та скоренько! Скоренько, давай передзвониш через пару хвилин. Рушник дай Колю.
На.
Приклад, як баба, дивіться.
Баба.
Піде під нос, дві години зараз не буде її.
Та ну як баба.
Та на голову, під лід, лусь і все. Коля помалу, бо піде все. Зараз всі відорве, там все попливете туди під зодню.
Тарас, ти чого не йдеш? Та то тако не треба підготовлювати себе, бо тут не Та
Ні, то треба.
Ти, ти коли на мене прийдеш?
скач!
Васька, питань немає, і зараз можна зайти.
А ти не маєш з собою тих.
Він все має.
Інформація, інформація, яка інформація.
Або я тако гола стояла, то ніколи в житті.
Жінка перша пускає чоловіка. Ну, якщо нещасний випадок, то другий.
Вона є, вона перевіряє на глибину води.
О, Коля пішов, а закипіла вода в собі, дивіться.
Ще розумно.
Молодець.
А то капець перший раз скаже, він вже не
Коля, ну ще раз. Ще раз.
Де ти, Ваня, най закипить?
знає, що з того що робить.
Так?
Замерзне коло Вані.
Зараз так, уху то зараз всі будуть їсти.
Іване, Іване, твій хоч
Ай, народ!
Але.
язик зараз запхаємо туди.
Петя щось синіє.
Чого?
Петрович, е!
А Іванка що?
Вже, гола?
А, свищеш.
Чого це?
Свищеш.
Іванка з чупаком йшла.
Та ти сідай на задницю і так злазь.
На хребет не піди, бо, бо мо...
Я був, де ти? А де? Тут боїм ще там, ти що?
Ти так є, бо може так груди задушити. Іди вперед.
Я так срала, чесне слово.
Адреналін.
Нормально, все, має бути.
Сильно, ну, Та то так класно.
Ні, ну це молодець. Ну, силу волі має дівка. Правда?
Зле коково робити.
Баба все має силу волі. Баба хоче на дно і все.
Там, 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 знаєш, би сідала забити Вася внизу.
Хлоп йде на дно і все.
Так, хто на новенького?
Вік.
Таку, ні, таку ступеньку. Забити би цього.
Ні, там би добре борони кинути верх, верх зубами.
Кіна більше не буде.
Ваня, ти бляха зараз тобі.
Я тобі говорю.
Зняла?
Іванка, ми на другий рік.
І піраню пустити.
Ми на другий рік.
Та то би курча бігали по селі, як, як деркачі.
Добре? Приймайте заказ.
А ну, дівчата, вперед! При- Приклад.
Але ми без трусів, Петя, йде геть.
Андрій, йди до хати.
Ми всі встидаємо. Іванка, чого Андрій так стоїть?
Іванка, Мокрий голий.
Та вже йдуть.
Ти за дерево заховаєшся.
Та то вже все, то вже кінець.
Дід, вбирайтеся.
Ми за гілку сховали.
Та ходи.